Суми Медіа. Головні новини двадцять третього жовтня. Тарифи на електроенергію залишаються незмінними. Ціна для населення – чотири гривні тридцять дві копійки. Пільговий тариф для електроопалення – дві гривні шістдесят чотири копійки. Такі тарифи діятимуть щонайменше до тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. На Сумському напрямку ускладнено рух потягів. Після обстрілу пошкоджено рухомий склад і інфраструктуру. Двоє працівників госпіталізовані. Тимчасово призупиняли рух потягів Рахів-Суми та Терещенська-Київ. На інших напрямках можливі затримки та зміни маршрутів. Кабмін виділив понад сімсот мільйонів гривень на ремонт доріг у прифронтових областях. Кошти підуть на відновлення ключових логістичних маршрутів, якими рухається військова техніка та гуманітарна допомога. Криза у медицині Шосткинської громади. Центральна лікарня на межі виживання, дефіцит кадрів, борги із зарплат і загроза зупинки роботи. Депутати шукають рішення та готують звернення до уряду й ен ес зе у про додаткове фінансування. Діти з прикордонної Сумщини відпочивають у Болгарії. тридцять дев'ять дітей-захисників вирушили на оздоровлення до Перницької області. Поїздку організувала Сумська ОВА спільно з ем зе ес. Це шанс для малечі бодай на деякий час забути про війну. Більше новин читайте на суми крапка медіа.